Давайте розіб'ємо це на дві частини: ротація і демобілізація. Це важливий дуже момент, тому що дехто з непідготованих плутає ці поняття. Однозначно, військовим треба дякувати, дати можливість відпочивати, бачитись зі своїми родинами. Це абсолютний факт, який я відстоюю так само дуже давно. І з іншого боку, треба подивитися на реальність, про яку говорять самі військові, військове керівництво, середня ланка і ті, хто безпосередньо на фронті, вони це бачать. Є проблема в тому, що багато позицій не закриті, не доукомплектовані наші бригади, і поки що неможливо навіть правильно оцінити потребу, яка може виникати протягом найближчих, ну, назвемо так, приблизно там півроку, в зв'язку з кількома факторами. Перший – це те, що Росія збирається мобілізувати, вони про це заявили, 300 тисяч. Вдасться їм чи не вдасться, ми не знаємо, але це треба враховувати. Друге, що інтенсивність бойових дій під час теплого періоду року завжди є більшою, тому теж ми маємо це враховувати. Історичний фактор можна згадувати при цьому, він, можливо, там, знаєте, ну, далеко відчутний, але ми знаємо, що в історії був такий факт, на жаль, неприємний, у 1918 році, коли УНР зробили подібний хід і дозволили демобілізуватися багатьом військовим, і коли виникла термінова потреба, то, на жаль, прибула невелика кількість військових і не захистили тоді українську державу. Зараз, я думаю, таку помилку точно не варто повторювати. Якщо повернутися від цієї от такої історичного контексту і якогось такого частково філософського моменту, відійти ще раз до реальності, так, військові страшно втомилися, однозначно. Так, їх треба відпускати, тому надзвичайно важливий момент для мене, мені здається, навіть частково важливішим буде момент правильної ротації, забезпечення їхнього швидкого відновлення. Причому це не один раз, знаєте, їх там відправити, не знаю, на 2 тижні і потім вернути велику кількість. Це чітко продумана історія логістично, технічно, знову ж таки, там, з медичної точки зору, щоб по відношенню до них було зроблено все, щоб вони могли регулярно відновлюватися, регулярно бачитися з родиною, хто має таку потребу. Для тих, хто має потребу більшого відновлення здоров'я, то більше увагу приділяти цим моментам. Тому що я знаю елементарних купу історій, які, коли військові з там пошкодженою спиною, колінами, слухом, зором продовжують служити. Не тільки тому, що без них ніяк не обійдуться, а тому, що на них насправді не дуже звертають увагу ВЛК, які десь поблизу них. Або певні командири взагалі не відправляють їх на ВЛК. Не через те, що не можуть, бо є потреба закривати цю позицію, а через те, що вони ставляться не завжди по-людськи, скажімо так. Ось ці історії треба абсолютно виключити. Тому навіть перегляд всіх ВЛК, який передбачений цим законопроектом, який вже прийнятий, на мій погляд, має бути максимально прозорою. Так само, як перегляд ситуації з другою, третьою групою інвалідності має бути абсолютно прозоро. Під відеокамери бажано, з комісією, яка буде проходити не менший відбір, ніж в НАЗК, НАБУ і так далі. Тому що це страшенні корупційні ризики, на яких ми бачимо купу, на жаль, керівників ТЦК СП чи інших колишніх військкоматів, які покупляли собі якісь машини, якісь квартири, чорт зна що. Як це вкладається в голову їм, як вони це можуть робити, я досі не уявляю. Тому, вертаючись до демобілізації, я і мої колеги отримували сотні повідомлень, це не жарт зараз, це не метафора, я не прибільшую, не вигадую. Їх справді було сотні повідомлень на електронній пошті, де представники родин, самі військовослужбовці, їхні родичі зверталися з одним простим питанням: прорахуйте питання демобілізації по коефіцієнтам, щоб воно було справедливим, щоб там було враховано, хто на нулі, хто біля нуля, хто десь далі, хто взагалі в тилу, хто займається папірцями, тому що не може бути однакова історія для всіх. Позитивний момент, який я спостерігав нещодавно, це те, що Генштаб, представники Генштабу заявили, що вони переглянули наявність ресурсів внутрішніх в Збройних силах України і частину військових уже направили ближче до фронту і до нуля. Чи є серед них багато хлопців, які можуть займатися цілодобовою військовою справою чи штурмувати певні позиції, я не готовий поки сказати. Я думаю, що частково ця інформація, а може й повністю, є закритою, тому що фактично ми тоді будемо відкривати карти своїм ворогам, тому про це не можна говорити в відкритому режимі, це однозначно. І завершуючи тему демобілізації про 8 місяців, на мою думку, на жаль, за цих всіх реальностей, якщо зайняти дорослу позицію, не говорити якимись високопарними фразами, то сьогодні от у нас квітень, я думаю, що до середини вересня, а може і навіть до жовтня, нереально оцінити, чи ми можемо і кого ми можемо відпустити додому, хоча, вибачте, це неправильна фраза, дати можливість уже відпочити повністю від війни, напевно, так от правильніше буде сказати, і винагородивши кожну людину по заслугам і надавши повну фізіологічну і соціальну і психологічну реабілітацію хлопцям і дівчатам, які зараз на нулі. Напевно, через це, ну я не знаю, ну можливо, частково і треба вибачитись, що держава поки що не може придумати інших способів, і поки що держава разом і всі, хто вважає себе відповідальним за цю державу, кожен мешканець України, не змогли, можливо, забезпечити поки що достатньою кількістю зброї і амуніції за 2 роки для того, щоб війна закінчилася швидше. А з іншого боку, ну, ми не воюємо з якимось віртуальним ворогом. Це реальний ворог Росії, який адаптується, який скидає керовані авіабомби, який використовує заборонені певні речі, який вчиться, так як і ми навчилися керувати дронами і так далі. Тому чим більше буде нових інновацій на війні, і чим більше буде чесності і справедливості всередині самої армії, тим легше, думаю, буде кожному. Тому що частина велика військовослужбовців з тих, з ким я спілкуюся, вони більше замучені, можливо, не фізично, а морально, коли їм не пояснюють багато речей, не попереджають про багато речей, або коли вони бачать оці от історії з продажними військкоматами, чи пакуванню тих, хто демотивований, чи якимось там людям, які купляють собі білі, жовті довідки там і так далі. От оці історії їх дістають, тому що той, хто йшов добровольцем на початку 22-го року, вони не вкладають собі в голову, що існують здорові люди, які можуть їм допомагати, а вони, пробачте, десь роз'їжджають в Монако чи де там ще і влаштовують якісь вечірки на дорогих автомобілях. Ось такі речі вони точно ніколи не зрозуміють.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.